ВОЛОДИМИР ГОРБАЧ, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Мої вітання, пане Володимире.
Доброго вечора.
Отже, ми зараз на даному етапі ретельно відстежуємо не тільки лінію фронту, але і лінію підтримки наших партнерів України на цьому етапі, коли з'явився новий виклик, а саме спалахнуло на Близькому Сході. До Палати представників США внесли проєкт екстреної допомоги Ізраїлю. І, власне, він окремо від України. Не так, як пропонував Джо Байден, щоб це був комплексний пакет допомоги, в якому на сто шість мільярдів була закладено і для Ізраїлю, і для України, і для підтримки їхнього американського кордону. В американському Сенаті вважають, що допомога Києву та Тель-Авіву має бути пов'язана, бо спільний виклик. Сьогодні глава Міноборони США Ллойд Остін, глава Держдепу Ентоні Блінкен переконували сенаторів у тому, що пакет все ж таки має бути комплексним. Які шанси на те, що все ж таки ем, саме в такому вигляді він буде ухвалений, або маємо вже підготуватися до думки, що Україна піде окремим шляхом в американській підтримці?
Ну, тут е, варто пояснити, що е, процедура сама в американському конгресі е, передбачає, що закон може бути прийнятий і введений в дію тільки в тому випадку, коли обидві палати Конгресу її підтримують.
Угу.
І верхня сенат, і нижня палата, палата представників. Але, як ми знаємо, в нижній палаті, палаті представників, змінилось, змінився спікер палати і, власне, сам спікер, бо головуючий, ну, за нашим аналогом України, якби голова Верховної Ради, от тут керівник чи голова палати, палати представників, він виносить той чи, той чи інший законопроект в, в сесійну залу для голосування. І е, новообраний е, лідер, назвемо так, ну, спікер, добре, е, спікер нижньої палати, е, він взяв на себе так, таке рішення е, і відокремив допомогу Ізраїлю від допомоги України, наголосивши на тому, що от по Ізраїлю треба негайно голосувати, бо там от відбуваються невідкладні, невідкладні потреби в Ізраїля є. Їм, їм треба активна фаза і потрібно допомагати, а з Україною потім давайте винесемо за дужки, так би мовити, будь, окремо будемо розглядати питання. Це позиція республіканської більшості у нижній палаті. А от у верхній палаті, у в Сенаті, там більшість демократів, да, більшість демократичної партії, і саме туди ходили сьогодні представники уряду, голова Держдепу і Пентагону, і пояснювали сенаторам, чому Україну потрібно підтримувати одночасно з Ізраїлем. Як буде На, ну, на, насправді, як буде далі розвиватися цей процес, ну, по, я особисто не берусь спрогнозувати, бо може перемогти як одна, так і інша позиція. Насправді. Залежить від, ну, може бути навіть якесь, якась гра така, хто, хто перший проголосує, Сенат чи Нижня палата, в якій редакції, це будуть різні формати, і будуть пробувати, демократи так само будуть пробувати стимулювати е, республіканців, або принаймні частину республіканської партії е, в, в нижній, е, в нижній палаті підтримати позицію Білого дому. Але наскільки це вдасться, поки що, чесно кажучи, про, про, ну, я особисто прогнозувати не берусь. Думаю, що все це має вирішитися цього тижня. Найближчими днями має відбутися голосування.
Напевно, мало хто міг спрогнозувати, що просто під, ця, під час цього е, важливого засідання із високопосадовцями такого рангу, як Ентоні Блінкен і Ллойд Остін, просто от під час е, е, їхньої доповіді увірветься певна кількість людей з якимись плакатами і вимогою негайно припинити обстріли Гази. Але саме так і сталося. І, власне, Ентоні Блінкену довелося дві хвилини просто от сидіти і чекати, поки цих людей е, вгамують. І в цьому контексті ми ж вже всі, я думаю, розуміють, хто відстежує цей процес, що двопартійна підтримка, яку ми спостерігали протягом всього цього часу України, вона, власне, штормиться саме запеклими прихильниками Трампа, його соратниками. Далі от у мене яке питання. Тут е, певний прецедент відбувається у е, окрузі Денвер, штат Колорадо. Наскільки прецедент, зараз розкажете. А там, зокрема, суд почав розгляд справи про можливу дискваліфікацію Дональда Трампа із виборчих перегонів, якщо буде доведено його причетність до е, спроби, до штурму Капітолію у дві тисячі першому році. Всі ми пам'ятаємо ці кадри, які теж важко собі було уявити, але це відбувалося. Е, як вважаєте, чи може дійти, дійти справа до дискваліфікації Трампа?
Ну,
І чи були такі прецеденти в історії США?
ну, я от почну з того, що картинка була з так званими протестувальниками з плакатами в залі Сенату.
Угу.
Вона мені сьогодні якраз нагадала от той, ті події січня вже двадцятого року, здається.
шостого січня, так. Угу.
Так, коли, ну, без плакатів, правда, але і, і вороже так войовничо налаштовані люди вірвалися так в це саме приміщення і влаштували там певні безлади, і вони, в принципі, були стимульовані чи інспіровані навіть, ну, з таким, є російське слово, подстрікательство, да?
Угу.
Не знаю, як правильно сказати, але з боку Дональда Трампа. Та? Тобто це були його прихильники, обмануті його, його якби, повідомленнями, Про те, що саме він виграв вибори, от розгнівані вривалися сюди. Щось, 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 щось не те відбувається, на превеликий жаль, на Капітолійському пагорбі, де знаходиться Конгрес США. І ці повтори вже не, не в такому випадку, вигляді, як, як того разу, але тим не менше якісь асоціації це так само викликає. І от тепер, чи можна взагалі, в принципі, ризикувати американській демократії, допускаючи до наступних виборів такого кандидата, який вже показав себе в минулому як людина, яка не ви, ну, не визнає результатів виборів, а закликає натовп фактично захоплювати органи влади, тобто закликає, закликає натовп до здійснення злочинів, да? Поруш, правопорушень. І чи це е, може е, якось толерувати чи сприймати американська демократія? От в цьому, в цьому великий знак питання. Тим більше, що шанси на те, що Дональд Трамп може отримати номінацію від республіканської партії, дуже великі. Він ну, в, в активнішій позиції, він критикує все, що може, не лише демократів, але і частину своїх соратників по партії, поводиться агресивно, володіє, так би мовити, ініціативою. І, ну, за великим рахунком, має шанси бути номінованим на кандидата. А отже, отримає шанс знову повернутися в крісло президента у випадку перемоги над, над демократом, яким, очевидно, буде Джозеф Байден. І тут американська демократія от, шукає які способи, як такому сценарію, ну, якщо не запобігти, то принаймні зробити його, ну, якимось, ну, унеможливити.
Угу.
І от судові рішення на рівні штатів, вони, в принципі, можуть що робити? Мож, можуть забороняти на рівні штату вносити його кандидатуру такої людини в бюлетень для голосування. Бо, нагадаю, і президентів, і Конгрес в США обирають штати, насправді. Тому оця колегія виборщиків, яка більшість у штаті, стільки голосів і, і, і так далі.
Угу.
Не, ну, громадяни голосують, але голосують як громадяни штатів окремих, а не як громадяни Сполучених Штатів, умовно кажучи. Не один виборчий округ, так мовити. І кожен, кожен, в такому випадку кожен штат може, чи суд, судова влада цього штату просто заборонити такому кандидату вносити його бюлетень для голосування, як такому, який порушив Конституцію, там, чи, ну, чи порушує Конституцію. Але для цього, звичайно, мало просто бажання самого суду, ну, забанити, так би мовити, якогось кандидата. Для цього потрібні юридичні якісь підстави, в тому числі докази того, що Дональд Трамп порушував американську конституцію тоді, коли от закликав, закликав своїх прихильників фактично штурмувати Капітолій. Тобто це, це, це такий натяк на можливий розвиток подій в майбутньому в одному окремо взятому штаті. Але, ну, якщо так, так піде справа, то інші штати теж можуть, можуть підхопити, але, знову ж повторюся, для цього так само повинні бути якісь рішення судових органів і на федеральному рівні, на рівні Сполучених Штатів. Тобто докази, якісь вердикти, що Трамп справді був, є порушником Конституції.
Абсурдність, власне, ситуації полягає в тому, що адвокати Дональда Трампа у цьому процесі, власне, і обурюються тим, що в такий спосіб його намагаються, от не визнають його право бути обраним, забуваючи, що, власне, тоді, от під час тих січневих подій у Капітолії, тоді, власне, і Трамп не визнавав вибору, який зробили американці, і дуже все це було екстремально, як він намагався зірвати затвердження результатів виборів. Але, ну, напевно, прихильників Трампів це, Трампа це не бентежить. Далі,
Я хотів, хотів би трошки додати буквально одну, одну репліку, що чому така ситуація виникає, виникла в Сполучених Штатах, бо те, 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 те саме, як в нашій історії війни з Росією.
так.
Непокаране зло, воно повертається. І я нагадую, що був в минулому скликанні Конгресу був процес, процедура імпічменту Дональда Трампа.
Угу.
І самі республіканці не проголосували за це, за імпічмент. І отримали, в принципі, от спробу захоплення, захоплення Капітолію, а далі загроза повернення владу і, ну, в принципі, продовження деструктивних процесів для всієї американської демократії. А чому не підтримали імпічмент? З внутрішньопартійних міркувань і, ну, і певного престижу, що все-таки Сполучені Штати велика країна, а тут велика держава, а тут така ганьба, от така історія з президентом. Насправді, зло має бути покаране якомога швидше, тоді воно не повертається.
Про непокаране зло, отут одразу згадалася ще одна організація, яка має, власне, бути отим самим арбітром, який визначає зло і карає його. Одна з таких організацій – це Організація Об'єднаних Націй. Новини маємо від неї сьогодні про те, що вони таки визнали, що Росія винна у ракетному ударі по селу Гроза на Харківщині. Тоді шістдесят вісім людей загинули в результаті ракетного попадання прямого в кафе, де відбувалося поминальний обід. І от місяць знадобився працівникам ООН для того, щоб зафіксувати цей факт і зафіксувати, що це була саме російська ракета. Серед іншого, чиновники ООН закликали Росію провести ретельне розслідування і покарати винних за те, що або прицільно вдарили по цивільних, або не розібралися і вдарили по цілі, яка не є військовою. Тут, якщо емоційно, то питання виникає, вони взагалі притомні там? З такими закликами до Росії, яка чинить те, що чинить, з чотирнадцятого року, а з дві тисячі двадцять другого просто в, в, у величезних масштабах.
Ну, бачите, говоримо, ви, ми говоримо про реакцію співробітників ООН, які можуть бути просто, ну, це, це не, не, не великі керівники, а е, та учасники делегації, які віддали місце е, цієї події, які зібрали там докази.
Що це означає, такий заклик? Угу.
Все це, як їхня робота офіційна, вона е, дуже така е, формалізована. Між, як міжнародні бюрократи, працівники міжнародної організації, у них все їхня робота регламентована, вони щось можуть говорити лише в, в рамках своїх повноважень і в рамках загальної позиції всієї організації, до якої в тому числі входить і Російська Федерація, навіть до Ради безпеки.
Угу.
Тому вони можуть мати свою власну особисту думку, але не можуть її висловлювати, а мусять висловлювати офіційну позицію. І офіційна позиція максимально формалізована, яка допускає різні варіанти, в тому числі от, от такий, з нашої точки зору, абсурдну апеляцію до, до Російської Федерації, що влади Росії, влади, щоб вона розібралася, значить, а раптом, ну, і, і покарала винних. Ну, власне, винними, тими людьми, які взагалі створили політично можливою таку ситуацію, війну з Україною, є вище політичне керівництво Росії, воєнно-політичне. До кого ці чиновники чи служ... працівники, співробітники ООН і, і звертаються? Ну, от в такому абсурдному світі ми, ми живемо, але для того, щоб якось ну, не втратити орієнтири в ньому, нам треба менше уваги звертати на такого роду фактично технічні заяви.
Угу.
Це Це ну, не робить честі Організації Об'єднаних Націй, але такою вона е, на сьогоднішній день є, і іншої Організації Об'єднаних Націй у нас немає, на превеликий жаль.
До речі, щодо ООН, тут з'являються такі заклики, вже лунають, зокрема від міністерки, міністерки оборони Чехії Яна Чернохова у зв'язку із ухваленням Генасамблеєю ООН резолюції з закликом перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Зокрема, сказала про те, що, здається, нам вже не місце у цій організації з такими її принципами, і час вже, напевно, виходити з неї, бо ООН паралізована власними правилами і потребує фундаментального реформування. Ну, от такі заклики на рівні високопосадовців держави окремих, вони емоційні чи матимуть шанс на те, щоб стати мейнстрімом якимось з часом?
Ну, ну я думаю, що вислів міністерки оборони Чехії емоційний, звичайно. Тобто вона це, по-моєму, в Твіттері написала, якби не, не була офіційна заява там їхнього Міністерства оборони, це її власна особиста персональна позиція, як політика, міністри – це політики, представники політичних сил.
Угу.
От вона, ну добре, що хтось це сказав з, з політиків високого рівня. І якби це хтось сказав з України, то ну, було б таке ставлення, що ну, звичайно, ви там жертва, ви, ви емоційні, ви там, вам боляче, ми вам співчуваємо, але серйозно не сприймаємо до, до, до дії.
Угу.
Тут, ну, так би мовити, інша поза контекстом України ситуація, да, голосування там по, по резолюції Газа, Ізраїль, Хамас, інша історія взагалі не про Україну. І європейська, європейська демократія от реагує таким чином, ну, вустами одного з своїх представників офіційного уряду. Але, звичайно, що ну, це не означає, що відразу хтось кинеться реформувати Організацію Об'єднаних Націй, чи Чехія насправді подасть якусь заяву про, про вихід. Але те, що це вже починає звучати, означає, що існуючий на сьогоднішній день міжнародний світовий порядок тріщ, тріщить по швах, що називається. І шви ці розходяться в різних, в різних напрямках. За, за, за різними конфліктними питаннями, от, непередбачувана баланс, непередбачуваний баланс сил складається. І тут, в принципі, я думаю, що, можливо, вже навіть нам цю систему і не вдасться якось виправити, зшити по-новому і перезапустити. Доведеться, до, ну, після того, як всі ці конфлікти будуть доведені до кінця, якихось там перемог тих, тих чи інших сторін, можливо, нові конфлікти будуть ще з'являтися. От після того треба, потрібно буде встановлювати нову систему міжнародної безпеки, вже е, внутрішньо влаштовану трошки не так, як Організацію Об'єднаних Націй з її блокуючим правом вето в Раді безпеки для окремо там ви, вибраних країн, які е, володіють ядерною зброєю. От. І думаю, що цього порядку вже далі не буде, бо він показав свою неефективність. Не, не порядку міжнародної, я маю на увазі, а моделі ухвалення рішень, перш за все, на, на рівні міжнародного співтовариства.
Угу. Угу. Ну, це поки що далека перспектива і туманна. А далі я запитаю вас про найближчі перспективи. Стосуються вони нашої доброї сусідки Польщі, з якою знову не все гаразд. Бо тепер в Польщі незадоволені перевізники. Вони збираються блокувати кордони, дороги, тому що відчувають дуже сильну конкуренцію. Це одна із причин, можливо, ще у них якась є. Ми всі після виборів у Польщі видихнули з полегшенням, бо, мовляв, цей турбулентний період завершився і далі все буде стабільніше. Але виявляється, що не зовсім так. Отже, виходить, що вибори минули, а претензії лишились.
Вибори минули, уряд ще не сформовано, новий Сейм ще не, не провів своє інаугураційне засідання, і Сейм, і Сенат, в Польщі теж є верхня палата. Е, і, в принципі, я так, чесно кажучи, підозрюю, що ця ініціатива, ну, чи профспілки перевізників, чи асоціації, не пам'ятаю, як називається це, це об'єднання, але воно може, може бути спрямоване на те, щоб відновити цей конфлікт, нову, нове напруження вести і зруйнувати певні плани створення коаліції, ну, опозиційної, на, на, опозиційних сил на сьогоднішній момент. Справа в тому, що ну, можуть деякі депутати, не, не з всіх партій, а от того блоку, де є польське стронництво людове, або польська селянська партія там, і е, партія Польща дві тисячі п'ятдесят, ті, хто ще не, не були там, умовно кажучи, ну, тобто ПІС, нинішня правляча партія, може розраховувати на розкол саме цієї політичної сили, пробу, може, може гіпотетично пробувати створювати такі кризові ситуації.
Угу.
Я не стверджую зараз, що це справді так. Це лише моя, моя гіпотеза, і чи вона е, справдиться чи ні, ми побачимо в найближчому майбутньому. Але я хочу нагадати, що в Європейському Союзі час від часу такі виступи і демонстрації відстоювання своїх, перш за все, економічних прав різними групами інтересів, різними, ну, от, наприклад, там виступи фермерів у Франції, ну, дуже часто бачимо по, по, по телевізору, як вони виливають там навіть молоко чи вино на, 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 на дороги, протестуючи та, та, проти цін там чи ще чогось.
Угу. Угу.
Тобто це, в принципі, для них звичайне явище, і Україні тут не треба, ну, так би мовити, ну, треба бути з цим обережними і треба наполягати на, власне, своїй правоті і своїх інтересах, але не перетворювати це на величезні якісь такі політичні конфлікти вже з самою державою, з, з державою-сусідкою. Як це, на превеликий жаль, у нас відбулося з, в зерновому питанні попередній, ну, в цьому ж, в цьому ж році раніше. Фактично війшли в конфронтацію з урядом Польщі.
Цього не можна робити.
Ну, власне, і намагаються зараз якимось чином врегулювати це, поки не дійшло до фізичних дій, а їх анонсують на третє листопада. Тобто якісь контакти відбуваються, перемовини відбуваються, і сподіваємось, вони будуть конструктивними. Ну і ще, пане Володимире, встигну у вас спитати про вашу думку, вашу оцінку того, як розгортаються події на Близькому Сході. Серед новин сьогоднішнього дня це те, що Ізраїль, власне, входить у третю фазу, наймасштабнішу бойових дій у секторі Газу. Офіційно про це повідомив прем'єр Беньямін Нетаньягу. Як вважаєте, куди все рухається, наскільки активно, до чого може дійти? Сьогодні, знову ж таки, з новин, що Ємен обстрілює територію Ізраїлю ракетами, безпілотниками. Поточна ситуація, перспективи?
Ну, я почну з того, що напад Хамасу на Ізраїль не залишив ізраїльтянам іншого виходу, крім проведення наземної операції. Вони ну, їх довго якби стримували, і в тому числі і західні партнери, і східні погрози, погрози східних сусідів, <laughs> східних сусідів теж якийсь час стримували, якийсь час у Ізраїля пішов на підготовку. То ми, ми бачимо, що вже, ну, вже минулого тижня почалась фактично фаза наземної операції, а сьогодні вже деякі з'явились відео про навіть, я би так сказав, підземну операцію.
Угу, угу.
Бо почалися бої вже в тунелях, почали в підземеллі, в тому що Хамас прокопував собі цю підземну інфраструктуру, і, власне, знищення цієї підземної інфраструктури є головною ціллю операції Ізраїлю. Не просто зайти на територію сектора Гази, а, а зайти під цю територію, да? Ліквідувати, підірвати, там, зруйнувати цю мережу, мережу тунелів, яка, в якій ховаються бойовики, захищаючи себе жінками і дітьми на поверхні. От, власне кажучи, це ця третя фаза, ну, очевидно, Нетаньяху мав, чи Цахал мали на увазі іншу якусь періодизацію, буде третя, п'ята, там, десята фази, але підземна операція також, також вже почалася, що, в принципі, ну, може говорити, що Ізраїль, ну, гіпотетично спроможний завершити цю операцію для себе успішно. Що стосовно Ємену, і то, в принципі, спроби обстрілювати територію Ізраїлю з боку Ємену, вони вже були, деякі ракети летіли. Ну, ми знаємо, що нема у Ємена кордону з Ізраїлем, але вони облітають
Угу.
Саудівську Аравію і Йорданію через Червоне море. І з моря заход... спроби з моря заходити ракетам на, на Ізраїль. Щось схоже у нас, так як з Чорного моря можуть ракети заходити чи безпілотники.
Угу.
Використовується ця, ця територія. Ну, але, по-перше, збиваються ці ракети, причому не лише, не лише Ізраїлем, але навіть начебто і Єгиптом, бо там Синайський півострів Єгипту належить, і вони теж якось е, моніторять свій повітряний простір. Ну, а по-друге, це не зовсім Ємен. Коли ми говоримо про те, що Ємен, ну, майже оголосив війну Ізраїлю, то це теж не зовсім правда, бо в Ємені в самому йде е, своя внутрішня війна, яку можна називати громадянською, можна називати там путчем чи ще якось, але хусити, ті, які запускають ці ракети, це проксі-сила самого Ірану, така сама, як Хезболла в Лівані чи Хамас е, в секторі Гази.
Угу. Угу.
І от третя проксі-сила це хусити, ну вони такі, це течія шиїзму, тому вони, тому Іран їх, їх підтримує. Але інші е, держави, уряди визнають там інший альтернативний уряд е, Ємену, з якими ці хусити е, воюють дуже, дуже довгий час. Ну от, власне кажучи, е, Іран вже трьома своїми проксі-силами атакує Ізраїль, бо і Хамас, і, і Хамас, і Хезболла теж обстрілює північ Ізраїля, тут ще, власне, і хусити включилися. Тому я думаю, що ми підходимо до того моменту, коли у Ізраїля з'являються всі законні підстави протидіяти цим обстрілам, вже впливаючи безпосередньо на територію Ірану, а не лише іранських баз військових там складів на території Сирії. Цей процес буде розвиватися, чесно кажучи, я думаю, що ніхто не здатен його зупинити просто.
Дякую, дякую вам, пане Володимире. ВОЛОДИМИР ГОРБАЧ, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва із геополітичним аналізом в нашому етері марафону «Незламна країна».